Привіт. Хотіли підняти рівень води завдяки цим мішкам. Підняли трошки. Трошки підняли, але поток такий сильний, що, наверно, і мішки позмивав. У нас вже весна, останній день зими. Такий ставище. Саме цікаве, що отут, на цій стороні, один дядя, як був молодим, сопляком кинув п'ятака в оцю містину. Хто хоче, приїжджайте, шукайте. Звідки він взяв його п'ятака, пізніше розкажу. Один п'ятак у нього видурив дід, наш місцевий, за одного рубля совєтського. Так бурхлива вода яка. Так що в цьому місці лежить конкретний п'ять золотих рублів царської чеканки. Точніше, п'ять рублів Миколи Другого. І один у нього зараз знаходиться. Він вже дорослий, не хоче мені його показувати. Ну, прийдеться мені його розрулити. Покаже. Отака у нас весна.